Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Е, Сьогодні у нас таке довгоочікуване для багатьох моїх підписників відео. Ідемо здійснювати мрії. Як я вже в одному з попередніх відео казав, ставимо цілі, йдемо до мети, не звертаємо увагу на скавчання всіляких хейтерів, булінг, не зважаємо на це все увагу, а просто йдемо до своєї мети і здійснюємо свої цілі. Сьогодні йдемо, робимо подарунок моїй коханій дружині, в якої на днях було день народження. Е, можливо, не самий, не самий практичний, можливо, не самий логічний в нашій ситуації подарунок, але дуже, дуже сильно кохаю свою дружину, не можу їй ні в чим відмовити. Тому за нашою спиною магазин louisvuitton йдемо, купуємо сумочку. Отже, ми в магазині louisvuitton і зараз вибираємо сумки. В принципі, у нас вже вибрана є, але побачимо, можливо, щось зміниться в ту чи в іншу сторону. Як я вже казав, не сама доцільна, на мій погляд, купівля, в зв'язку з тим, що, зважаючи на те, що вдома вже під тридцять таких сумочок, ну не таких, звичайно, але під тридцять сумочок валяється, тобто використовується. Але дуже кохаю свою дружину і мушу задовольняти всі її потреби. Поки нам несуть каву, несуть вибір сумочок, роздивляємося парфуми. Парфуми не дуже мені подобаються, нюхали, нюхали, мило і мило. Але коштують всі по триста-чотириста євро. Ну таке, напевно, парфум купувати не будемо все ж таки. А подивимося ще. Ось десь так виглядає ця сумочка. Називається Даяна. Якісь там фуксі, не фуксі. Ось так, так вона виглядає. Ще вдома її роздивимося. Дома ще вам не знімаю її трошки. Прикольно виглядають шаф, шафки. В одній шафці десь за тридцять, сорок, п'ятдесят сумок. Кожен з них коштує дві-три тисячі. Тобто в цій одній шафі сто п'ятдесят штучок євро. Цікаво. Оплачено налічкою. Пошукаємо ще подарунок мені, але все раз вже купувати не будемо. Можливо, наступного разу. Вже не ск-, не, недовго чекати до мого дня народження. Можливо, буде таке, що купимо щось і тут.
Отже, сумочка у нас в руках, купили. Е, вертати назад, як багато хто каже, не, не можна, хіба що обміняти на іншу. Е, йдемо вдома, зробимо ще розпаковку. І до нових зустрічей. Хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і до нових зустрічей.